Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. І у нас залишається одна із останніх можливостей запрогнозувати зустріч, тобто наслідки, точніше, зустрічі Трампа і Путіна, анонсовані на сьогодні на Алясці, там, здається, на 22:30 за київським часом, і зрозуміти, для чого це все потрібно. Ну, зрозуміло, що зустріч може і не відбутися, там якісь несподіванки, але, ну, я думаю, що їх не буде насправді. Отже, з точки зору системного мислення, звичайно, і воно може бути помилковим, але що я бачу на сьогоднішній момент і що може відбутися? Стратегічно якогось великого переламу тут очікувати не доводиться. Неважливо від результату зустрічі, тобто західна система продовжує протистояння із східною системою, демократії авторитарні, якщо вам так більш зрозуміло. Сили оборони України разом із союзниками продовжують наносити удари по ресурсній інфраструктурі і військовій інфраструктурі Росії. І якщо ситуація там погана, а скоріш за все, враховуючи прогнози Центробанка Росії, вона досить погано, то якісь можливості до співпраці, до часткового якогось там припинення вогню, вони є. Для чого це може бути потрібно обом сторонам? Дивіться, ну, зрозуміло, що західна система хоче прощупати, наскільки клієнт, тобто Путін, готовий до перемовин або, наприклад, до обміну стратегічними ядерними ударами. І ця зустріч може просто пришвидшити або уповільнити більш велике зіткнення систем. А воно обов'язково відбудеться, тому що логіка протистояння систем, вона говорить про те, що великі конфлікти відбуваються, коли системи сходяться і не можуть вирішити проблеми свої. Ну, хтось когось обов'язково повинен з'їсти, що називається.
Єдиним предметом можливого такого торгу або, ну, єдиним цікавим моментом для обох сторін при неможливості ведення більш активних бойових дій може бути проведення виборів в Україні. Для чого? Для того, щоб кожна система змогла провести свого кандидата. Ну, Європа, зрозуміло, для того, щоб пришвидшити реформи і вже юридично інтегрувати Україну в свою систему. З нашими сьогоднішніми очільниками, які роблять все це тільки там з пінка якогось під зад, це досить складно і повільно, вони опираються цьому сильно. Тому потрібен більш такий президент, який буде відповідати на ці виклики. Росія намагатиметься привести до влади свою людину для того, щоб повернути Україну в орбіту свого впливу, а краще і просто політичним шляхом, як Лукашенко, наприклад, приєднати до російської системи. Ось це єдині такі важливі речі, які можуть там відбутися. Ну, а прям глобально сильно змінитися там нічого не може. Можуть просто поговорити і зрозуміти, що точки дотику не будуть знайдені. Ну, ось і все. І протистояння систем, воно просто продовжиться, ну, в тому темпі, в якому йде зараз. Отже, ми можемо очікувати пришвидшення або уповільнення протистояння систем, більш жорсткої або більш м'якої позиції західної системи по відношенню до Росії і її очільника, можливо, там <clears throat> якісь перемовини про гарантії особисті безпеки для нього. Ну, це не гарантує безпеки для нього всередині Росії, наприклад. Ну і вирішення подальшої долі України, ну, наприклад, шляхом виборів під час там умовного перемир'я. Ось такі очікування. Давайте почекаємо і подивимось, чи вони справдяться. Ну і вже тоді завтра ми зможемо побачити реальні результати. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам подобається така аналітика, ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте це відео, підтримуйте і побачимось в наступних. До побачення.